Всім привіт! Презентую вам лот, це набір для кріплення груза бренду Powerfix та Ultimate Speed. Всього в лоті 14 одиниць. В лоті присутні набори ременів для кріплення, багатоцільовий сталевий трос 3 одиниці, набір стяжних ременів з 4 1 одиниця та з 8 також 1 одиниця. Вартість лоту 4430 грн. Різних забарвлень, різних розмірів. Собівартість одиниці 316 гривень, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Instagram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом.